Клітинний цикл – мітоз. Період існування клітини між початками її двох послідовних поділів або ж від початку поділу до загибелі називають клітинним циклом. Тривалість клітинного циклу у різних організмів неоднакова. У бактерій за оптимальних умов вона становить усього 20-30 хвилин. У клітин еукаріотів від 10 до 80 годин і більше. Наприклад, інфузорія туфелька поділяється кожні 10-20 годин. Клітинний цикл складається з періодів поділу та проміжку до початку наступного поділу – інтерфази. Інтерфаза – період між двома послідовними поділами клітини або від завершення останнього поділу до загибелі клітини. Основним способом поділу еукаріотичних клітин є мітоз. Він супроводжується ущільненням хромосом і утворенням особливого веретена поділу, яке забезпечує впорядкований розподіл спадкового матеріалу дочірніми клітинами. Мітоз складається з чотирьох послідовних фаз – профази, метафази, анафази і телофази та триває від кількох хвилин до 2-3 годин. Найлегше запам'ятати фази мітозу, запам'ятовуючи слово промат – профаза, метафаза, анафаза і телофаза. Профаза починається з ущільнення ниток хроматину. Хроматиди вкорочуються і потовщуються, спіралізуються. Завдяки цьому під світловим мікроскопом можна розглянути будову хромосом, зокрема, знайти первинну перетяжку і підрахувати їхню кількість. Поступово зменшуються і зникають ядерця. Зазвичай під час поділу ядерна оболонка розпадається, за винятком деяких одноклітинних тварин, водоростей і грибів, внаслідок чого хромосоми потрапляють до цитоплазми. Водночас починає формуватися веретено поділу. Під час наступної фази мітозу, метафази, завершується переміщення хромосом і формування веретена поділу. Хромосоми вишикуються в одній площині в центральній частині клітини таким чином, що центромери гомологічних хромосом опиняються майже на одній лінії. До кінетохорів окремих хромосом приєднуються нитки веретена поділу. Анафаза – найкоротша фаза мітозу. У цей час хроматиди кожної з хромосом розходяться до різних полюсів клітини. Телофаза триває від завершення розходження хроматин до утворення дочірніх клітин. На початку телофази хромосоми видовжуються та перестають бути помітними під світловим мікроскопом. Деспіралізуються. Навколо кожного із приполярних скупчень хроматид формується ядерна оболонка, з'являються ядерця, тобто утворюються ядра дочірніх клітин. Наприкінці телофази зникає веретено поділу, поділяється цитоплазма та остаточно формуються дочірні клітини.
Мітотичний поділ забезпечує точну передачу спадкової інформації від материнських клітин дочірнім протягом будь-якої кількості послідовних клітинних циклів. При цьому зберігається постійність числа хромосом та вмісту молекули ДНК в ядрі в усіх дочірніх клітинах. Отже, процес мітозу забезпечує стабільність каріотипів, тобто слугує умовою існування біологічних видів протягом зміни великого числа поколінь.